Вітаю, друзі, з вами Погодні новини України. Сьогодні ви дізнаєтесь, чи повернеться зима в Україну у квітні. А також ми покажемо вам графік температури повітря, поривів вітру, вологості повітря, опадів та хмарності на найближчу неділю. Отже, розпочинаємо. Наступні кілька днів принесуть нам типову квітневу погоду з чергуванням сонця і дощів, але також періодами сильного вітру. До кінця тижня погода сильно зміниться. другого квітня похолодання охопить територію по лінії від Чернівців до Києва із позначкою сім-дев'ять градусів тепла в день. Температура в Україні підвищиться ближче до кінця тижня. У п'ятницю четвертого квітня стовпчики термометрів піднімуться до вісімнадцяти-двадцяти градусів тепла по всій країні. Але пізніше очікуються сильні похолодання, дощ та сніг. Ситуація повністю зміниться у другій половині вихідних та на початку наступного тижня. Між антициклоном над північно-західною частини Європи та областю низького тиску, на сході континенту холодне арктичне повітря швидко просуватиметься на південну частину, зачепивши західні, північні й частину центральних областей України. Залежно від регіону, з суботи на неділю температура повітря знизиться на десять-п'ятнадцять градусів. Похолодання супроводжуватиметься сильним вітром та рясними опадами. Спочатку переважатиме дощ, але потім можливі навіть снігопади, особливо в горбистих та гірських районах, на заході країни, а також подекуди на Вінниччині та Київщині. Імовірний високий ризик туману та морозів, тому наступний тиждень розпочнеться з холодно для цієї пори року погоди. Вдень стовпчики термометрів у більшості регіонів не перевищуватимуть вісім градусів тепла, а в нічну пору в багатьох регіонах опускатимуться нижче нуля. На жаль, це негативно вплине на рослинність, особливо на дерева, які почали цвісти раніше через високі температури останніх тижнів. На сході, в більшості центральних і південних областей погода буде мінливою з періодичними дощами, але набагато теплішою з позначкою термометрів одинадцять-вісімнадцять градусів вище нуля. Поки що це були всі новини погоди в Україні в найближчий час. Дякуємо вам за увагу, ми ще обов'язково повернемось з новинами, тож будьте уважні, підписуйтесь на канал і ви будете завжди проінформовані. Бережіть себе та своїх близьких, всім миру та добра.